Отлично. А он что? А он правда придет?
Ну, вот он стопочку.
Сейчас я его посмотрю. Хорошо. Сумка. Я говорю, не считаю себя пока.
Да.
Есть, есть, написано, прийшло.
Анечка, посмотри, пожалуйста, пришло. Так, є. Записали. Тоді будемо розпочинати. Доброго дня, шановні присутні. Мене звуть Бреус Надія Андріївна, я головний спеціаліст відділу оцінки впливу на довкілля, земельних ресурсів, біоресурсів та заповідної справи Департаменту екології та природних ресурсів обласної державної адміністрації, на який покладено обов'язки проведення оцінки впливу на довкілля при прийнятті рішення щодо реалізації планованої діяльності. Метою нашої сьогоднішньої зустрічі є проведення громадських слухань щодо планованої діяльності КП «Білгород-Дністровське міське управління капітального будівництва».
Его нету, не вижу.
В рамках проведення процедури оцінки впливу на довкілля, реконструкції вузла фізико-механічної очистки каналізаційних очисних споруд міста Білгород-Дністровський Одеської області для забезпечення нормативного рівня очистки господарсько-побутових стоків та надійного функціонування очисних споруд було розпочато 13 листопада 2024 року та 21 березня 2024 року в єдиному реєстрі ОВД розміщено звіт з оцінки впливу на довкілля КП «Білгород-Дністровське міське управління капітального будівництва».
Я звонила ему, даже подключен.
Метою громадських слухань є виявлення, збирання та врахування зауважень і пропозицій від громадськості до планованої діяльності. За регламентом ми чекаємо 10 хвилин. Якщо громадськість до нас не підключиться, будемо завершувати. І про що буде складено акт про неявку громадськості і що громадські слухання відбулися. Так що чекаємо 10 хвилин і чи продовжуємо, чи завершаємо.
Подключи.
Добре.
Давайте, давай. Он подключается. Что, его не видно?
Не, она сказала, мне не видно еще. Сейчас.
Но она пусть ждет.
10 минут ждем.
Еще 10 минут?
Да.
А сколько? А, прошло 3 минуты. Хоть бы он успел подключиться.
Як ми бачимо, громадськість до нас не під'єдналася, тому будемо завершувати наші громадські слухання, про що буде складений відповідний акт і доданий до звіту з громадських обговорень. До побачення.
У нас обговорення у нас, виходить, пройшли.
Звичайно.
Тому що у нас представник Єгоращенка не міг підключитися, щось у нього там не достатньо нас.
Ну, головне, що ви були.
Все, як замовники, представники замовника. Все, гарного дня, будемо чекати.
Так. Да, дякую вам також.
До побачення.